1 жовтня з нагоди Дня захисників та захисниць України старшокласники Нетішинського академічного ліцею привітали військовослужбовців Збройних сил України, які наразі знаходяться на лікуванні та проходять реабілітацію у місцевому медичному закладі. Учні підтримали ініціативу міської військової адміністрації та виконавчого комітету Нетішина, реалізовану за сприяння Хмельницької АЕС.
Ми передавали солодощі, це від ХАЕС і від військової адміністрації. Зараз дуже непростий час і вже дуже пройшло багато часу, і дух наших військових починає падати. І я вважаю, що потрібно його піднімати, щоб скоріше ця війна закінчилась.
Своєю увагою та словами підтримки діти прагнули висловити вдячність тим, хто сьогодні відстоює свободу та незалежність нашої держави.
Після фронту чи навіть після бойових дій їм дуже важлива підтримка, навіть просто словесна. Бо в мене також воюють там деякі знайомі, то їм дуже важливі слова. Вони відчувають нашу підтримку, їм хочеться якось і нам допомогти, і ми хочемо їм допомогти. Це якось взаємодія між нами. Мені здається, що це дуже допоможе.
Акція мала на меті не лише подарувати захисникам позитивні емоції, а й вчергове нагадати про те, що у них є надійний тил. Діти також передали військовим патріотичні малюнки й плакати з побажаннями від молодших школярів.
Ми перенесли плаката, там діти розмалювали гарний плакат, зробили, написали слова підтримки. На мою думку, це їм додається такого духу, щось далі робити, далі працювати, удосконалювати це все. І надіємось, невдовзі буде перемога.
В умовах війни увага до військових та їхніх потреб є не менш важливою, ніж матеріальна допомога. Активна підтримка з боку суспільства додає сили й віри тим, хто нині бореться за Україну, та нагадує, заради чого вони тримають фронт. Колектив компанії «АТ НАЕК «Енергоатом» та Хмельницької АЕС, зокрема, продовжує щоденно підтримувати захисників, вкотре підтверджуючи, що ми сильні, коли разом.